Чого ж не пам'ятаю?
Як до матроса ставилися?
Я не пам'ятаю, як його ставили.
Як ставили?
Ні, як ставилися? Ну, тобто, яке ставлення було?
Та ніяке.
Та матрос і матрос.
<laughs> Стояв та й стояв.
Популярним його важко назвати.
Ні.
Ні, абсолютно. Він ні до чого. До речі, так само, як пам'ятник Пушкіну.
Да. Да.
Я глибоко шаную його як поета, але в Тернополі він ні до чого. Абсолютно.
Ну так як у нас Пушкін, Горький, дорогі нам люди були.
Так само, да. Ну, нас Горького зняли, слава Богу.
Ну, Сталін, Ленін.
Ну, Горького, слава Богу, зняли. А якого милого, вибачте, Пушкін? От мені не зрозуміло.
Я кажу, елементарно взяти, щоб було, є у нас вулиця Пушкіна, хай є.
Да.
На тій вулиці поставить, хай стоїть собі.
Бо, між іншим, ще одна претензія. Тоді був головою міської ради Негод.
Так.
Вот.
Ну, там було ціле засідання, є документ про пам'ятники. Вони могли вирішити, якби хотіли.
Я розумію, я розумію, але на місці, там, де стоїть Данило Галицький, стояв камінь. На цьому місці рішенням громади Тернополя буде побудовано пам'ятник незалежності України.
Дивимося рішення. 90-й рік, 18 липня. Вирішила до 450-ліття. Створення нового герба міста Тернополя. 2. Демонтувати Леніна, Галана, Затонського, Маркса. Третє. Комісія відродження. Так, спілок. Цінність Горькому визначити. Виходячи з позиції заборони пропаганди культури, демонтувати все, що пов'язано з військовою технікою. 5. Обеліск слави. Так, комісія відродження будівництва службами. Значить, планується Галицький, Шевченко, Франко, Крушельницька, Курбас.
А де не пише? Ну,
Ні, а про пам'ятник незалежності.
Сьоме. Припинити проєктування виготовлення пам'ятника Галревкому.
Угу.
Президії міського товариства. Так, дев'яте. Реконструювати валу. Десяте. Після завершення будівництва на вулиці Примакова, приміщення Тернопільського замку, зробити картинну галерею.
Угу.
Досі нічого.
Угу.
Спортшкола є. Доручити міському визначити встановлення усіх демонтованих пам'ятників спеціальний рахунок поступлення коштів на спорудження Галицького, Шевченка, Франка, Крушельницького, Курбаса.
Так я пам'ятаю сам, я сам особисто бачив цей камінь, на якому було написано. Тепер На вулиці Мистецтв.
Як я жалію, що в мене пропала фотографія, тут буде стояти пам'ятник Шевченку, там де зараз Незалежність, той камінь.
Цей, да, тепер на площі мистецтв, вона зараз називається, по-моєму, Небесної Сотні. От стояв камінь. На цьому місці буде споруджено пам'ятник Соломії Крушельницькій.
Є такий камінь.
Хоч вона там не заслуговувала там стояти, бо там, я не то прокляв, не то, що не порядки, воно взагалі якесь ніяке.
Невпорядковане місце.
Ну, вона хоч до театру якесь відношення має.
Ні, воно у нас, так, вона стоїть, ну, Богдан стояв на самому краю.
А Богдана Хмельницького ти помниш, там, де Крушельницька, так? Трошки ближче. Так, трошки ближче.
Ну, вона там стоїть так, як там родила. Крушельницька, на тому місці. Був камінь, як вирішили.
А там знаєш, що малося бути? Покажи Собеського.
А що було там?
Не, мало бути.
Ну, там був Пілсудський, так.
Там Пілсудський був. А мався бути пам'ятник Собеському, Яну Собеському.
А,
Одному з власників Тернополя і маршалок польський.
маршалок. Оце от воно, так?
Так, проект пам'ятника такий.
Да так само, як, ну, господи, невиразне щось.
І ще там дещо мало стояти.
А Міцкевичу пам'ятник стояв на театральній площі.
А, два.
І
Два пам'ятника було.
той будинок,
От що мало стояти.
там, і той будинок, де зараз аптека.
Ратуша планувалася.
Ні, ратуша стояла напроти.
Міська. Ні-ні.
А цей.
Оце малося бути на площі Собеського, там, де пам'ятник Галицькому, малося стояти ратуша.
Ага.
Оце проект.